Члени бюджетної комісії. Перед вами лежить порядок денний. Складається він з одного питання про внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 3019 про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Мархевка Наталія, заступник начальника фінансового управління селищної ради. Давайте погодимо цей порядок денний. Хто за, хто проти? Три за, одноголосно. Прошу, пані Наталія.
Шановні члени бюджетної комісії, пропонується затвердити збільшення обсягу доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 25 рік на суму 797 тисяч гривень. Відповідно, пропонується затвердити збільшення обсягу видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 25 рік на суму 798 тисяч гривень за головним розпорядником бюджетних коштів, а саме по Підволочиській селищній раді на суму 737 тисяч гривень. А це є видатки на придбання конвертів в сумі 50 тисяч гривень, також оплата послуг за встановлення офісної алюмінієвої перегородки для центру надання адміністративних послуг в сумі 75 тисяч гривень. На комунальне некомерційне підприємство Підволочиська центральна лікарня 112 тисяч гривень на покращення інклюзивності будівлі за наданням послуг внутрішньо переміщеним особам. Та на утримання та розвиток автомобільних доріг за рахунок коштів місцевого значення в сумі 500 тисяч гривень, а це на поточний ремонт доріг в селі Староміщина 200 тисяч гривень та селище Підволочиськ, вулиць Мстислава, Шухевича та Богдана Хмельницького. По відділу культури і туризму та з питань діяльності засобів масової інформації Підволочиської селищної ради направляються кошти в сумі 45 тисяч гривень, а це 25 тисяч гривень для виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для обслуговування будівлі Підволочиського будинку культури та 20 тисяч гривень монтаж рингу в сільському будинку культури села Чернелівка. По відділу житлово-комунального господарства, комунальної власності, благоустрою та екології Підволочиської селищної ради кошти в сумі 15 тисяч гривень, а це на придбання пластикового вікна в старостаті села Кам'янки. Пунктом 3 передбачається затвердити збільшення обсягу видатків спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 2 мільйони 555 тисяч гривень. Це за рахунок коштів, переданих із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду за рахунок коштів, а саме вільного залишку, який склався по загальному фонду станом на 1 січня 2025 року. Дані кошти направляються за головним розпорядником бюджетних коштів фінансове управління А саме інша субвенція з місцевого бюджету Тернопільському обласному бюджету для співфінансування придбання двох шкільних автобусів на суму 2 мільйони 555 тисяч. Та пунктом четвертим передбачаються зміни за програмною та економічною класифікацією в межах обсягу видатків по спеціальному фонду бюджету селищної територіальної громади, а саме за головним розпорядником бюджетних коштів по Підволочиській селищній раді. Зменшуються видатки в сумі 80 тисяч гривень на розроблення схем планування забудови території містобудівної документації і збільшується по апарату селищної ради в сумі 80 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки.
Перепрошую, я прослухала. А скільки відсотків співфінансування на автобуси?
У нас скільки? 35.
35%.
Типа.
І там, шановні депутати, там звучить питання на автомобільні дороги. 200 тисяч на Староміщину і решту на об'їзну дорогу.
Староміщено. Решта йде по вулицям Мстислави.
По вулиці. Ну, я розумію, для чого воно йде, щоб зробити допорогові закупівлі, потім приїдуть теофіпольські ділки і то залатають.
То це не є співфінансування, це співфінансування.
Плювачкою. Може, нам ті гроші, ну, там тій дорозі фактично нічого не бракує.
Це співфінансування буде робити власники.
Ні, це не співфінансування, це буде робити наше УЖКГ.
Це не співсенсу.
Співфінансування ми давали минулої сесії.
Ну, він заключить субпідряд, приїдуть теофіпольські хлопці і знов заплюють ту дорогу. То може нам ті гроші пустити на Староміщину? А та об'їзна дорога їй нічого не бракує, краще ви її не зробите. Були ямки, стануть горбики. Це моя думка. І прошу депутатів підтримати цю думку.
Ще раз, Мстислава, це ж не об'їзна.
Об'їзна. Не Мстислава, там йде
Шухевича і
А,
Шухевича, там три вулиці.
Хмельницького.
Шухевича.
Так.
Якраз цих три вулиці — це об'їзна дорога.
Ну, я думаю, що це за запитом, напевно, УЖКГ план робився.
УЖКГ так, є лист від УЖКГ, то треба тоді з ними.
На сесії скажеш.
На сесії, так.
Ну, бо це сенсу немає її латати. Її треба робити, а не латати. Були ямки, стануть горбики, бо ж приїдуть з плювачкою, вони ж ніде не вчилися. І разом з старим асфальтом вони ту латку не зроблять.
Не можу вам сказати нічого.
Ну, моя думка така, ваша, кажіть.
Ну, то все напишемо, донесемо голові.
Так, до голови УЖКГ.
Ну, три вулиці, є об'їзна дорога, її поділили на три вулиці. Ну, зрозуміло чому. Ну, мені зрозуміло. Голосуйте. Я утримуюсь.
Дякую.
Все добре. Все тоді питання вичерпано.
Дякую всім. Даруйте, що так сталося.